Друзі, привіт! Маю смачний літній рецепт. Тут все, як я люблю, дуже швидко готується із простих доступних продуктів і виходить дуже гарний та смачний літній рулет. Підійде як у свята, так і в будні. Розпочинаємо із приготування крему. Для цього до сиру додаємо цукор, вершкове масло та збиваємо це все блендером. Має утворитися однорідна маса. Далі на робочу поверхню застеляємо харчову плівку, такий великий прямокутник, вмикаємо кожне печиво у молоко і викладаємо на харчову плівку. Ось так викладаємо у три ряди. Тепер змащуємо печиво сирним кремом. І по центру так щільно одна попри одну викладаємо полуницю. Замість полуниці можна давати будь-які інші ягоди, важливо теж викладати їх по центру. І ось таким способом згортаємо рулет, збираючи два бокових ряда печива до середини. Важливо добре сформувати рулет руками і загорнути щільно харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на 2-3 години, щоб це все добре застигло. Поливаємо розтопленим шоколадом і можемо насолоджуватись. Такий рулет із печива добре нарізається, чудово просочується і виходить дуже смачний. Ідеально для літа.